Вітаю вас у вікнах середи. Сьогоднішній день позначився для столиці перекритими вулицями. Хресна хода парафіян Московського патріархату дісталася кінцевої мети Володимирської гірки та Києво-Печерської лаври. Силовики, які посилено охороняли акцію від правопорушень, звітують: усе минулося відносно спокійно. Олексій Сімаков більше.
Чи то через сезон відпусток, чи то всі водії злякалися прогнозованого напередодні транспортного колапсу, але його в столиці таки не сталося. Ось погляньте, майже всюди вільно, і це після 9 ранку, в саму годину пік. Автівки не швидко, але рухаються, а патрульні люб'язно підказують водіям, куди об'їхати перекриті ділянки.
Підходимо до кожного водія, спілкуємося з ним, кажемо, що треба проїхати по Дружби народів, піднятися на мост Патона і далі по парковій дорозі. Ну, треба кружляти, але самі розумієте, що хода Московського патріархату.
Тим часом у центрі особливий режим – 5 тисяч правоохоронців, десятки металевих рамок і ретельний огляд речей. Навіть смітники серед місця прибрали, аби нічого лихого не підклали. У кожного перевіряють документи.
Ну, это, как всегда, издевательство такое над народом, чтобы мы здесь все стояли, плавились на жаре.
У нас была оперативная информация, что наши враги хотят любую провокацию использовать против нашей страны, так что вот это наша работа – обеспечивать правопорядок.
Такі посилені заходи безпеки через терористичну загрозу, адже вчора поліція виявила два муляжі вибухових пристроїв і два закладання бойових гранат на узбіччі доріг, якими прямували парафіяни. Небезпечні знахідки знешкодили просто на місці. Через цей інцидент МВС домовилося з московським патріархатом, що вірян привезуть до столиці автобусами. Столична влада надала їх безплатно.
При всем уважении к церкви, при всем уважении ко всем процедурам, которые там есть, приоритет безопасности для нас наивысший.
Утім, російська пропаганда, яка вже не один тиждень розповідає, як в Україні нібито пригнічують вірян московського патріархату, відразу звинуватила українських силовиків у безпорадності.
По сути, руководитель министерства расписался в том, что полиция не в состоянии обеспечить порядок на улицах Киева и защитить верующих от бандеровцев. Ну а те, бандеровцы, уже бесчинствуют.
Та безлади так званих бандерівців вирували лише на російському телебаченні. У Києві ж сьогодні спокій і благодать. Може, якраз саме тому, що учасники хресної ходи не йшли через увесь Київ. Більшість із них довезли автобусами аж до Володимирської гірки. Загалом біля пам'ятника князеві Володимирові зібралося приблизно 5 тисяч вірян.
І молитися їм ніщо не завадило. Хіба що двоє не витримали спеки, підскочив тиск. Їх одразу ушпиталили. Потому процесія пішки рушила до Києво-Печерської лаври. Увесь маршрут, майже 10-тисячну колону, супроводжували правоохоронці. На щастя, і тут минулося без провокацій.
Никаких таких правонарушений не было, все спокойно, все тихо. Уже после 7 они начнут расходиться.